WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. По-моєму, це одне з найкращих стандартних класичних тренувань в домашніх умовах, які взагалі можливо робити для того, щоб прокачати м'язи грудей, рук, торсу, пресу, в принципі, верху тіла, тренуючись своєю вагою тіла. Все, що потрібно зробити, це по-любому постаратися зробити максимальний підхід, який зараз покажу. І, в принципі, м'язи досить добре прокачуються, при тому, що це не дуже об'ємне тренування, яке по часу займає буквально декілька хвилин. Навіть якщо ви давно тренуєтесь або новачок, чи у вас є якийсь стаж певний тренувань, все рівно це не має значення через те, що тут у кожного буде свій результат, і кожен, кожна, кожній зможуть зробити по-своєму це тренування. Отож, суть тренування в тому, щоб зробити один підхід на максимум, віджимаючись від землі своєю технікою, амплітудою. Намагайтесь, звичайно, робити якісні віджимання, якщо можете. Якщо ви звикли робити напіввіджимання або амплітудою своєю, якою вам подобається, то робіть, як вам подобається. Найголовніше – це зробити в підході своєю технікою максимальну кількість віджимань, не зупиняючись абсолютно, просто віджимаючись 10, 20, 30, 100 віджимань, хоч навіть і більше, до того відчуття, коли ви вже просто на своїй швидкості, темпі дійдете до відчуття, що ваше тіло зупиниться. Якщо ваше тіло зупиниться, не зупиняйтесь взагалі в підході, просто далі стійте в планці, чекайте тих самих 10, 20, 30 секунд, можливо, навіть і хвилину, як то буде відчувати, але після такого підходу на максимум навряд чи зможете довго триматися. Якщо зможете, то тримайтеся, звичайно, скільки хто зможе. Суть тренування в двойній вправі – це віджимання плюс планка. Коли ви відчуєте, що ви в планці вже постояли певний час, то далі робіть віджимання, продовжуйте до кінця такого тренування і підходу. Суть такого підходу в тому, щоб не після першого підходу на максимум віджимань зупинятися і відпочивати тілом, а відпочивати в планці. При цьому, коли тримати тіло в планці, тіло буде напрягатись по-любому, відчуваючи певні прокачки м'язів і не тільки, тобто витривалість буде розвиватися і багато чого. Тому таким чином, тренуючись двойним таким підходом в одному підході, краще будете прогресувати, це по-любому, вірте мені. І в такому розумінні і сенсі робіть 2, 3, 4, хоч навіть 10 таких підходів, роблячи кожен раз по декілька віджимань, чи декілька десятків віджимань, чи сотень, хто скільки буде робити. Просто не можу узнати, хто скільки робить і скільки хто віджимається. Тому просто робіть до того відчуття, коли вже повністю В планці відпочиваючи, ваше тіло і м'язи будуть забиватися, надуватися, після того будете віджиматися стільки разів, скільки будете віджиматися, і вже коли не зможете навіть одного разу віджатися, ви просто упадете тілом, тоді, звичайно, що закінчите підхід. Взагалі, тренування складається з одного підходу, мінімальне, можна робити і 2, і 3, і хоч 10 підходів, скільки хто може. Варіанти позицій, положень рук різні, тому вибирайте ті, які ви хочете м'язи прокачати, такі положення рук. Показую вам просто для прикладу два варіанти, класичний і віджимання на біцепс, чи як вони по-іншому називаються, не має значення, але суть, думаю, зрозуміла. Таким чином, так само роблячи, якщо будете робити, наприклад, два підходи, то після першого підходу зробіть декілька хвилин інтуїтивних відпочинку. Коли відчуєте, що можете по силам і витривалості робити другий підхід, робіть другий підхід, можете і більше робити, чим два підходи, але якщо зробите два підходи, це буде ще краще для тренування. В принципі, ранішнього і одного підходу достатньо, але якщо зможете, що зможете, то стільки і робіть. Тому, в принципі, це все тренування. Таким чином, такою тактикою, технікою виконання підходів кожних робіть всі підходи. Долучайтеся до збору, посилання під відео на програми тренувань. Всім пока!